Привіт! Завдяки фермі нашої спільноти сьогодні я покажу, що нам випало за сто п'ятдесят тижневих дропів. У попередніх двох частинах загалом я показав сто п'ятдесят тижнів, де ми загалом отримали п'ятнадцять тисяч сто шістдесят дев'ять гривень. Цього разу я покажу ще сто п'ятдесят дропів і перевіримо, чи буде результат кращий за попереднє відео разом взяті. Якщо ти вперше бачиш моє відео на цю тему, в них ми перевіряємо, який ніж ми можемо отримати безкоштовно, просто граючи в КС за певну кількість тижнів. До речі, ще один безкоштовний ніж ти можеш нарешті отримати від мене, якщо підписаний на мій YouTube та Telegram канали. Підсумки по ножу будуть при досягненні п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять підписників, а до двадцять восьмого вересня хтось із вас ще може отримати ці рукавиці. Вся інфа в Телеграмі в закріплених публікаціях. Так от, щоб отримати безкоштовний ніж з тижневих дропів, для цього нам треба просто грати з праймом в КС та забирати раз на тиждень безкоштовний кейс та скіни за фарм досвіду нашого рівня. Кейс та скіни можна продати в Steam та купити ножа без зайвих вкладень. До речі, окремо хочу подякувати всім, хто скидав тижневі дропи в мій другий Telegram, щоб не готувати це відео майже три роки на одному аккаунті. Обняв, підняв кожного завдяки вам і виходить нова частина такого формату значно швидше. Ну і давайте подивимося, що нам вдалося зловити. Півхвилини на спонсора і полетіли. Дорого відкривати кейси у Габена, а на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, якщо ти вперше на цьому сайті. Особисто мені з них цього разу пощастило отримати сто п'ятдесят гривень скінами. Вивести їх можна після поповнення від п'яти доларів. Це можна зробити скінами, криптою або картою. Ще бонусом ти можеш отримати сорок гривень на баланс. За промокод FELIX двадцять вісім гривень, а за мейл в профіль ще дванадцять гривень. Посилання та промокод в закріпленому коментарі під цим відео. Забирай халяву та пам'ятай, Габен чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Почнемо ми з обнови, яка була на цьому тижні. Якщо коротко, кейс перелом прибрали з активного дропу. Відтепер він рахується як рідкий кейс і буде випадати значно менше, а його ціна, звичайно, вже трохи підросла. На заміну йому в гру додали так званий термінал. Це новий вид кейсу, в якому додали колекцію скінів Genesis. Ножів та рукавиць в ньому немає, а для його відкриття не потрібен ключ. Коли ми відкриваємо термінал, нам починає писати торговець зброї та пропонує купити скіни. Якщо скін або ціна на нього не подобається, його можна скіпнути. Загалом в одному терміналі максимум може бути п'ять запропонованих скінів. Після п'ятого скіпу цей термінал крашиться і зникає з інвентарю. Або якщо ти купуєш одну із пропозицій, навіть перший скін, термінал теж зникає та інші пропозиції в ньому переглянути вже не буде змоги. Вірогідність випадіння скінів, які пропонує торговець, дорівнює шансу випадіння точно такому, як і в звичайних кейсах. Як формуються ціни у цього бариги, знає тільки Valve. Наприклад, одному гравцю, якщо так можна сказати, пощастило побачити М-ку червоної якості, статреку якості щойно з фабрики, але щоб її отримати, йому треба буде викласти більше шістдесяти тисяч гривень, а знайти ці гроші він повинен за три дні. В іншому випадку цей термінал просто зникне. Повертаємось до наших тижневих дропів. Весь дроп буде рахуватись при умові актуальних цін на зараз, ніби я його відкладав сто п'ятдесят тижнів, а зараз збираюсь продати. Всі кейси завжди ростуть в ціні і немає сенсу його продавати відразу, як тільки він тобі випадає.
До прикладу, рік тому найдешевший ножовий кейс перелом коштував дев'ять гривень сорок шість копійок, а зараз його вже купляють по тридцять три гривні. Але у випадку нового кейсу або терміналу Genesis, який тільки додали в гру, раджу його продавати в перший же тиждень. До речі, деяким моїм підписникам вдалося витягнути з нього до двох тисяч гривень, з чим я вас вітаю. Наразі на момент запису відео будемо його рахувати по актуальним цінам на кінець першого тижня, щоб усереднити ціноутворення. Зараз на екрані ти можеш побачити всі кейси, які є в грі. Більшість з них ти можеш отримати безкоштовно один раз на тиждень. Це кейси Recoil, Революція, Кіловат, Сновидіння та Кошмари та новий термінал Genesis. Ці кейси зараз з активного дропу і випадають найчастіше, всі інші з рідкого дропу, і так як попит на них залишається немаленький, ціни на продаж будуть ще приємніші. Так і перейдемо до нашого дропу за умовні сто п'ятдесят тижнів. З активного дропу ми отримали перелом, ми ще будемо рахувати двадцять одна штука, віддача двадцять дев'ять штук, революція двадцять вісім, кіловат тридцять, сновидіння і кошмари двадцять дев'ять штук. І терміналів наша спільнота отримала п'ять штук. Переходимо до кейсів з рідкого дропу. Оку змії за тридцять три гривні, тіньовий кейс за дев'яносто вісім гривень, Гама два сто вісімдесят дев'ять гривень, Хрома три сто дев'яносто гривень, Хансман кейс за п'ятсот шість гривень, кейс другої серії за п'ятсот шістдесят п'ять гривень, кейс Браво за дві тисячі триста тридцять п'ять гривень і навіть кейс першої серії нам теж вдалося зловити. На даний момент він коштує чотири тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Якщо порахувати все разом, з кейсів ми отримаємо п'ятнадцять тисяч шістсот сорок одну гривню, без урахування комісії Steam. Ну, кейси нас порадували дуже так порядочно. По скінчикам ми отримали вісім відчіплювачів брелків, які ми не рахуємо по вартості, так як їх не можна продати. Ширп або графіті ми отримали сто вісім штук на двісті тридцять вісім гривень. Промку ми отримали двадцять три штуки на чотириста вісімдесят три гривні. Загалом синяк ми отримали шість штук. Перший це пе двісті п'ятдесят обмінник за сім гривень. Ось такий фамас із колекції Safe House в якості еф те за сімнадцять гривень. З цієї ж колекції два ес ес ге по сто двадцять вісім гривень. Такі АВП майже без подряпин з нової колекції за сто шістдесят гривень та отакий новий ес ес ге за двісті двадцять гривень. Фіолетової якості ми отримали п'ять скінів. Перше це отака от не дуже дорога М-ка Нітро за шістнадцять гривень. Нова М-ка Блискавиця за сто сімдесят дев'ять гривень. Отаких от два юспіка, закривавлений край у якості щойно з фабрики, дві штучки ми отримали по тисячу п'ятсот гривень. І на фіналочку нас Габен порадував таким а ка сорок сім опівнічний ламінат в якості Minimal Wear за тисячу п'ятсот тридцять одна гривня. Рожевої якості, на жаль, ми знову не зловили, але скінів загалом отримали на шість тисяч сто сім гривень. Якщо порахувати все разом, ми отримали...
Accountants, trap in the east, beats from the shrine. Mount Fuji climb, money on my Kimono sway, silk in the breeze, honor in the streets, stacking yen with ease.
двадцять одна тисяча сімсот сорок вісім гривень, а чистими з урахуванням комісії вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. Саме стільки ти міг би отримати з одного прайм аккаунту за три роки, з трьох аккаунтів за рік або з п'ятдесяти аккаунтів за три тижні. А такий ніж можна було б собі вже брати по автобаю за сто п'ятдесят тижневих дропів. Якщо хочеш бачити продовження даної рубрики, постав вподобайку та напиши коментар. На зв'язку був Фелікс, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Steaming, chop the green onions, flavors in the pot, drip wealth like a fountain. Bullet train motion, zoom past mountains, gold coin dreams, Tokyo accountants.